Вправа для чіткої дикції, а саме для того, щоб ви могли дуже класно вимовляти звук Л і Р. Язичок торкається верхнього піднебіння, твердого піднебіння на звук Л. І нібито впирається. А потім нібито на звук Р лягає повністю по всій площині, по всьому периметру верхнього піднебіння. І як ми працюємо з м'язом? Показую. Слідкуйте за тим, щоб ваша щелепа не була дуже рухливою. Слідкуйте за тим, щоб працював саме ваш язичок. Якщо не виходить одразу увімкнути, да, якби м'яз, спробуйте зробити зі звуком. Л, Л, Л. Потім звук приберіть і залишіть тільки м'яз. Повторюй.